Давайте оцю гру. Вона може не, не просто так стоїть е, останньою в цьому рядочку. Чатик, ви там позасинали вже? Так, stop him. Та нема питань, давайте, дайте мені грати. Може, <laughs> гра з, з заставка. Та. Що натискать? Press start. Select. Select. Так. All buttons enters you selection. Окей. Е, я все одно не хочу читати інструкцію. Ми зараз будемо. Так, стрибає і стріляє. Та все, що нам ще треба? А, почекайте. Вони, типу, bad guy, а я тут, типу, захищаю. Ох. Оце екшон, типу, просто, типу, сходу. Це тупо контра. Та йой, <laughs> чого воно таке активне? А що з зображенням? Так, я перепрошую, якщо ви щось пишете в чаті, я зараз. <laughs> Я, я розумію, що одна секунда подивитись і все, типу. І я помер. Я досі не розумію, як я досі не помер, до речі. Ні, ну це екшон екшон, просто я.
Є. Як мені це взяти? Ага. Бос. О, буде бос. Рандерас, привіт! Дякую, що завітав, приємного перегляду. Йой! Та що відбувається? Я не знаю, ця, ця гра не дає навіть змоги, ну, тр- трошки подихати, <laughs> знаєте. Е, я реально не очікував такого екшена. Тут, мені здається, вона екшоновіше, ніж е, Контра. Так, може мені треба ще щось робити, бо мені здається, що... А ну, може стріляти от сюди? Та-та-та-та-та-та. Я, я бачу, що ви пишете, я перепрошую, я зараз... Я, якщо чесно, я навіть не знаю, куди подивитись, скільки в мене життя. А я досі не розумію, чому я не помер. Я ж стільки раз вже вихопив. А, дивіться, треба стріляти просто сюди. Все, я зрозумів, що робить. Ось, я коли стріляю сюди... Defeated, є, мені треба було просто стріляти отуди вгору. Так. Нарешті ретро, <laughs> ретро-геймінг, та, приємної гри, дякую. Яка в тебе вебка? Дуже хороша. Насправді, типу, якби я зараз купляв, я б не купляв вебку взагалі. Ну, типу, я б реально е, збирав би на якусь там дзеркалку, чи без дзеркалку, чи якусь таку штуку. В мене е, Logitech Brio чотири ка, оце все. Мені, ну, мені не, не подобається з неї зображення, якщо чесно. Я хочу собі Sony, а, ну, типу, хоча б А п'ятсот десять. Та йой. Та-та. Не, слухайте, я, я, треба запам'ятати назву цієї гри. Мені вона прям... Прям... Я б в неї ще й пограв би не просто, ну, типу, якось тут прям по-серйозному.
Та тихо, тихо, тихо. Ні, ти що, помирати збираєшся? А, все ж таки він помер. Та все одно краще за мою камеру А. А на що ти знімаєш? Ну ти ж відео робиш на якусь якісну камеру. Може, можна її там, типу, ейч ді ем ай, карта захоплення і, типу, мати офігезну картинку? На чотири хп. Де було ХП? <laughs> Там десь було ХП.